Ой же хатка чупурна, а у хатоці стіна, на зеленім лузі, там на фото друзі. Така парочка чудна, в хатці трава запашна, Павлович з Наташею, з подругою нашою. А козак пішками в дворик поспішає, а козачка з варениками на нього моргає. Павловича огород, я садочок квітне, а серденько у Наташі до людей привітне. Отакий у них зимівник і веселий, і живий, наче казочка яскравий, дворик лагідний такий.
Знайомтесь, Пластун Олександр Павлович, господар зимівника. З діда-прадіда великий трудівник козацького роду Пластунів. У нього коротка молитва «Дай Боже» і починає свою роботу, порається по господарству. На городі кукурудза, картопелька, кавунчик, помідорчик – це все його діти. Він радіє їм, як малий, як вони ростуть, як вони квітнуть, приносять плоди. І всім цим з задоволенням пригощає гостей. А з гостями він любить потанцювати, поспівати, розказати бувальщини із свого життя.
Следующую песню надо.
Опа!
Лучше выйдет. Надо сломать. Следующая начнется, покричит.
Птахи пісні за обрій летять, і веселі, й сумні, як і наше життя. Пісня з нами завжди, як молитва свята, проводжає світи і додому верта.
Ірина – історик-краєзнавець. Це наша ходяча енциклопедія. Вона дуже багато знає історичних фактів в нашому селі. А основні про життя Микити Леонтьовича Коржа і архімандрита Серафима Тяпочкіна.
Вночі роблять спотикача, а днем вдень пригощають.
За спеціальними рецептами трави збирають коли? На Тройцю, святять у церкві, і на Івана Купала, а потім пригощають добрих-добрих людей.
Накупала. А ще буде Пантелеймона Целителя, будуть трави, і коріння будуть, і ягоди будуть, будемо з трави робити.
До вас надо приезжать лечиться.
Да, можна.
Тобто спотикач має чарівну силу і несе добру позитивну енергетику цього подружжя. Тому давайте всі наповнимо наші келихи і вип'ємо за це подружжя, за любов, за вірність, за доброту, доброзичливість і за многі літа, хай живуть до скінчання віку. Так?
Джерело, я до тебе серцем лину, я люблю своє село, я люблю свою країну. Ти джерельце, джерело, ми до тебе серцем линем, любимо ми своє село, любимо ми свою країну.
Надюша наша майстриня, шиє, вишиває, малює і співає.
То порося – це символічна наша страва, оскільки порося в Україні дуже-дуже дуже давно почали їх вживати в їжу.
Символічно.
Да? Це наша козацька страва. Оскільки, як кажуть, козак, справжній козак за допомогою шаблі із поросяти, з свині, може видобути дуже багато сала і дуже багато м'яса. Тримаймося ж, як цвяхи в дошці, тулімося ж один до одного, як огірки в бочці. Кохаймося, як коти в марті, і шануймося, бо ми ж цього варті.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
Любаша травознай, поетеса, співачка, господиня та ще на всі руки майстриня.
Гоп-гоп, капусняк не юренда, гоп-гоп-гоп, а смачнесенька їда, гоп-гоп-гоп, а ну дружно налітай, підпалить не забувай. Гоп, капусняк не юренда, гоп-гоп-гоп, а смачнесенька їда, гоп-гоп-гоп, а ну дружно налітай, підпалить не забувай.
Ой, дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький, іншої
Наташа, господарка дому, дружина Павловича, запрошує щиро вас всіх у гості, пригадати своє коріння, показати свої таланти, відродитися духовно.
Давно було. По Палестині колись Ісус Христос ішов і людям ніс свої святині, свої слова, святі зернини, надію, віру і любов. То на майдані, то в хатині, під час промов, під час розмов, в душі і в серці у людини він сіяв ті свої зернини, надію, віру і любов. Зникали царства і народи, пливли віки, лилася кров. Та попри біди всі й негоди, дали святії зерна сходи, надію, віру і любов. Їх завжди люди шанували і на десятках різних мов дівчаток ними називали, щоб скрізь у світі виростали надія, віра і любов. Бо в час нелегкий для країни, коли той час в твій дім ввійшов, стають людині головними. Аж до останньої хвилини надія, віра і любов. Буває, так життя скрутило, що думаєш, кінець прийшов. Та лихо ще раз відступило, якщо у тебе є ця сила, надія, віра і любов. То хай же в дні, такі як нині, в душі і в серці вродять знов, так необхідні для людини, так необхідні Україні оці духовні три святині – надія, віра і любов.
Напечу собі коржів та цілую гору, будуть хлопці битися коло мого двору. А коржі мої коржі, запашні та свіжі, і рум'яні, і смачні, це козацька їжа.
І рум'яні, і смачні, це козацька
Козачка твоя, я дружина твоя,
пане полковнику, мій синьоокий. А мій милий чорнобривий, до роботи не лінивий, він для мене знадобиться.
Ходімо ж на дому, милий мій миленький, вареничків наварю,
голубе сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй,
моя чорнобривая, не
Ой, не балуй, не балуй, моя чорнобрива, я казала, у неділю підемо разом на весілля, я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела,
ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Заспіваємо ж пісню хорошу, то, що на душу лягає, то, що з дитинства в серці ми носим, то, що усіх нас єднає, то, що з дитинства в серці ми носим, то, що усіх нас єднає. Перша страва в Україні борщ, якщо є борщ, є хліб і є вода, тоді тікають лихо і біда. Картопелька, капуста, бурячок, квасолька ще й курятинки шматок. Шукати кращі страви то дарма, смачніших від борщу ніде нема. Напевно, і на небі всі святі теж люблять українські борщі.
Дай в Україну, як наші лелеки, на тебе чекає солонів сім'я.
Гей, хто в лісі озовися, гей, хто в лісі озовися, гей, та викрешем вогню, та запалим люльки, не журися. Гей, долиною, гей, широкою, не журися.
Ходити буду, любити буду, ходити буду, любити буду, скажу по правді,
Сватать не буду,
Ходити буду,
Любити буду, скажу по правді, сватать не буду.
За країну нашу рідну та козацьку згоду. Гуляй, гуляй, козаченьки, яром долиною. Нашу землю, нашу волю славімо з тобою. Гей, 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 гуляй, козаче, гуляй, наша слава. Вип'є, вип'є, вип'є горілочки, ще й закусим салом. Гей, гей!
Люблю тебя, осень, за дожди и покой, за тот ветер, что носит желтый лист над рекой. Небо, небо осенним, так легко и светло, словно это
Есенин свое дарит тепло.
Под небом осенним, так светло и светло, словно это Есенин свое дарит тепло.
Галю, з нами, козаками, краще тобі буде, як рідної мами. Ой, ти, Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як рідної мами.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
На биструю воду, на биструю воду, прутко за водою, завжди, щоби завжди бути милому зі мною.
Да, ні, вставить.
І зв'язати цим же, що заплітаєте.
Ставить і тут же плести за цим.
Закрутить, закрутить.
Вітерце дістане, а хто ж те є, вітерце дістане, той зі мною на рушничок стане, той зі мною на рушничок стане.
Отцом духовным остается для многих верующих он. По нем, как в память, отзовется церковный колокольный звон. В Сурско-Михайловке навечно он в черном мраморе живет.
И в этой жизни быстротечной к нему с поклоном люд идет. И как течет простор свободно, из года в год Сура река, так будет в памяти народной жить Серафим, отец века.
Все, кто когда-либо жил на этой земле, живет или будет жить, все сопричастны великой христианской любви батюшки Серафима. Все мы дети Серафима.